Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про дві книжки від авторів. Першою книжкою є книжка «Грудень драконів» Анастасія Геращенко, а другою книжкою є «Уже стукає Різдво. Чарівний ключик Сова Лісович». Спершу я вам розповім про трошки меншу книжку, а потім уже її про більшу. Перед тим, як ми почнемо це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую двом авторкам, які подарували мені ці книжки. Меншою книжкою є «Уже стукає Різдво. Сова Лісович». У цій книжці розповідається про хлопця Максима, який мріє побачити різдвяну зірку, яку його сім'я втратила багато років тому. І завдяки чарівному ключику він її шукає. У цій книжці є кілька картинок, а в самому кінці є лабіринт. Ця книжка різнокольорова, а також має великий шрифт. І, як на мене, вона підходить для дітей, які тільки вчаться читати, і вона може стати однією з перших їхніх книжок. Наступною книжкою, про яку я вам розповім, є трошки більша книжка. Це книжка «Грудень драконів» Анастасія Геращенко. У цій книжці розповідається про дівчинку Софійку, яка живе у великому будинку фортеці разом зі своєю бабусею. Її батьки разом з чарівником пішли до добрих чарівників, щоб узяти у них чарівне зілля, яке може повернути драконам зір. Дракони потрапили в їхнє добромісто через те, що зла чаклунка, яка занапастила своє місто, захотіла захопити ще й їхнє місто. Але добрі люди не захотіли віддати їй свою багаторічну працю. Тому зла відьма наслала на їхній край залізних драконів, яких вона забрала зір, а також стерла пам'ять про їхній дім. І тепер вони літають біля доброміста і випадково руйнують будинки і разом з цим лякають жителів своїм кашлем. Але бабуся каже Софійці, що вона в безпеці через те, що вона принцеса, бо коли вона народилась, Чарівник сказав, що вона справжня принцеса. Як я вже казав, вони живуть в великому будинку фортеці, в якому є багато загадок, великий підвал лабіринт, а також біля нього є річка. На жаль, Софійці не можна виходити з дому, бо бабуся каже, що так небезпечно. Одного разу Софійка знайшла в шухляді один папірець. Там вона прочитала завдання від своїх батьків. Вона йшла за всіми підказками і знайшла ролик. Бо завдання від батьків було навчитися кататися на роликах, щоб потім кататися на ковзанах. Дівчинка так захопилася цим, що й не помітила, як прийшла бабуся. Відтоді її життя дуже сильно змінилося. У цій книжці є багато цікавих малюнків, на які легко дивитися, а також є дуже гарні. Коли я читав цю книжку, то мені здавалося, що дракони – це як шахеди, а батьки пішли на війну. Хоча ця книжка мій здогад не підтверджує, але враження залишається саме таке. Під час розвитку подій у нашій книжці з'являються три нових персонажі, крім бабусі і Софійки. Це Мишко, хлопець, який колись дружив з Софійкою, але коли почали літати дракони, вони більше не дружили. Тітка Оксана, мама Мишка, а також Тім, маленький песик, якого Софійка з Мишком врятували. Під час читання цієї книжки дуже цікаво дивитися, як Софійка шукає записки від батьків, щоб виконати від них нове завдання. І як вона, захоплена цими завданнями, вирішила піти на вулицю попри всі заборони. Так вони й познайомилися з Мишком і Оксаною. А ще, як інші персонажі допомагають їй виконувати ці завдання. Моїм улюбленим розділом у цій книжці є розділ «Монета на удачу». У цьому розділі Софійка пішла в гості до тітки Оксани і Мишка, де їй тітка Оксана подарувала монету з єдинорогом, бо в неї недавно було день народження. А також тут розповідається про те, що тітка Оксана зрозуміла, що у неї алергія на шерсть Тіма, тому їй доведеться або його комусь віддати, або ж знову відвести його на вулицю. Під час читання цієї книжки у мене був дуже емоційний стан. Я лякався, коли читав, як приближаються дракони, і радів за успіхами Софійки, виконання завдань батьків, сумував за Тімом, коли у нього щось ставалося, або ж радів, а за що саме я радів, ви можете прочитати самі. Ця книжка вчить добра, хоробрості і розповідає, як це жити, коли ти постійно чуєш кашель драконів. Тобі варто також мати хоч каплю радості. Але не зважайте, ця книжка не така сумна, як вам може здатися. А на сьогодні все. І до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.